У нас малина більша частина, то вибрали ми меншу половину. Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали вже під вечір, цілий день дощ ішов, і вчора ішов дощ, але вже передощило, трошки випогодилося, і ми вже приїхали дискувати з Колею. Якраз він там настроює. Оце тут ми вже змолотили і стюкували. Тюків було не дуже багато, бо овес був такий невисокий, вийшло 21 тюк. То я була вдома, а Коля сам їздив, я вже ждала людей, як приїжджали по малину. Якраз той день ми малинку вибрали, а Коля вже тут настроює зараз.
Доброго дня всім. Ну що ж, зараз подискуємо оцих 40 сотих ми тут зробимо. І на дисках переставив я угол атаки на максимальний вже його зробив. Ну тут диски Бомет метр 50. Отут цього шплінтика вже поставив на крайній отвір. І тут ще каток у мене кріпиться на оці такі розкоси. Ну, якби вони йдуть наглухо приварені були, то їх одрізав, приварив знову. Ну, якщо все нормально, то я так залишу вже. Коли робив його, то починав без розкосів. То тут дуже грає оця, ну, на швелері. Якби був би квадрат, то ще можливо нормально було б. А так трошки не виходить. Каточок так зроблений. Кум собі купляв на МТЗ, не знаю, які там більше 2 метрів, 2,10 чи які там вони йдуть. Диски так само Бомет. То він зробив собі катка, якби не робив оці такі ще, ну, продовгуваті, щоб продовжити його, щоб до батареї. А ці батареї позміщав до трактора. Першу змістив, ну і другу змістив. Отут понаварував ще поперечки такі. І каток причепив вже прямо до цієї рами, ну, на самих дисках. Але тут так не вийде. Отут зараз до трактора яких до колеса сантиметрів 25, можливо, яких. То там, ну, там трошки можна здвинути, але то не стоїть воно. Це передній міст включив.
Ну так, бачите, краще йде. Ну, у землю на глибину нормально. Але що виходить, що, ну, диски метр 50, але тарілки розсипають дуже далеко. Тепер йдемте, ну, можливо, за зиму перероблю трошки їх, попробую. Там, ну, якось раніше мені писали, що так робили вже на дисках. Не знаю, чи воно що з того вийде, чи вийде. Ну, але у глибину це на другій передачі, то вже трошки нагрузку тракторець відчуває. Ну, сюди. Ну, як би говорили, що батареї позміщать, щоб так воно на боки не розкидало б, то батареї позміщать. Оцю, наприклад, батарею, ну, вона зараз кидає на ту сторону, то її змістить сюди. А ця батарея, щоб не так на цю сторону кидала, то змістить сюди. Ну, наскільки я зрозумію, то зараз виходить, що оця тарілка бере посередині цих тарілок. То її змістить, наприклад, якщо тут 20 сантиметрів, то одну на 10 сюди, а цю на 10 туди. І воно просто, ну, з цієї сторони. І воно просто вийде, що тарілка буде брати не посеред оцих задніх, а тут якби по краю. І тоді, можливо, не так буде воно розкидати на боки. Ця зміститься туди, ця сюди, і от ця буде отут отак брати. Ну, то за зиму, бо зараз малинка у нас через день, через два. Ну, коли як по погоді дивимося, то зараз трошки не до цього.
Ну, бачите, отак воно виходить. Ну і угол атаки додав глибини, що є можливість глибше трошки. Ну і ще дощик промочив. І земля тут м'якша. То так, ну по глибині хто знає, скільки воно там, як воно робиться. Ну, оце отак виходить. В принципі, нормально. Можливо, навіть для полущення стерні такого не треба тут робити, ну, такої глибини. Але вже зробимо, побачимо. Можливо, тут засадимо чимось таким більш точним, не зерновим і не кукурузкою.
Сьогодні ми вибрались на поле вже після обіду, коли вже трошки підсохло, трошки випогодилася погода. То так ми зараз тут і подискуємо, і вже трошки будемо свободніші. Вже у нас малина спіє, то роботи через день вже нам додається, через день, коли через два. Оце як дощі, то це вже ми будемо через 2 дні вибирати. Оце вже стільки подисковано. Ще з тої сторони. І оце до кукурудзи також. Ще великий кусок площі. Але дисковка набагато швидше, ніж горання. Коли горає, то треба довго горати, а диски широкі, то багато займає.
Ну і бачили, тракторець трошки димку якби кидає. Ну, нагрузку відчуває він при такій глибині. Ну там вона зараз треба, не треба, це не те, але це просто бо часом, дуже часто запитуєте, які диски краще на такого тракторця. То так воно. Ну, на першій передачі воно зовсім друга картинка виходить. Вони собі поріжуть і немає швидкості, і немає ніякого такого ефекту більш-менш. Те, що диски мають зробити.
Отаке в нас вийшло поле вже подисковане, вже Коля поперечку пройшов з тої сторони, а це вже з цієї. Ну, тоді вже будемо їхати додому.
Ну так, ранок почався з кави, а закінчується, трошки подоглядаю за бруківкою. Отут така травичка, ну, проростає на цих шпарах, то я її не кроплю нічим. Знаєте, чогось не хочеться. Вистачає нам і так всього подихати такого. То так час від часу просто ну, керхером її вибиваю цією вертушкою. І воно нормально тоді. Приблизно раз у тижнів 3 виходить, що проростає, то тоді прийдеться збивати. Ну і піску у нас хлопці такі велогонщики, по 10 разів на день виїжджають, заїжджають по вулиці, то піску назбирується також дуже багато. То так його все це діло вимиваю. Ну і отак воно виходить. Остається де-не-де по травиці, але то нічого страшного. Тут ще трошки недороблене. Тоді щось так думав, що на вулицю цього отліва вигнать, ну, щоб вода бігла, але не добре. Коли дощ йде, то хто заходить, то за шию капає. А тут зроблено такий, тут посередині закопаний, не закопаний, вимурований такий круг невеличкий, можливо, який метр 20 в діаметрі і метр в глибину, і залитий вверх. І оця водосточка збігає туди все. Якраз, а ні, цього разу, коли був ливень, то було через верх уже. Це один єдиний раз, це вже десь за півтора року, що як би не справлялося. Так воно потрошку там пісок починається зразу після метра. Потрошку бігає і нормально. А тут якось ще дороблю колись. Ну все, будемо продовжувати. Такий невеличкий порядочок трошки наведемо.
Зранку я поїхала в Кричильськ, відправила посилочку на Нову пошту, бо в Коросту на сьогодні відправлення немає. Колі замовили троянди букет. І по дорозі заїхала на поле, нарвала кукурудзи. Це вже каструльку готую дітям. А нарвала з запасом, щоб і на зиму класти. Зложую я в харчову плівку отак, по три, по чотири. І вже відділяю шухлядку. І вже коли на полі, то нариваю. А готую я її вже ближче до зими, тоді вона дуже смачна, тоді її більш хочеться. А якщо зараз, то на полі свіженьку. Отак спаковую в шухлядку і вже потім готую. Сьогодні в нас вночі йшов дощ, то ми малину вибирати будемо вже ближче до обіда. Вже хай трошки підсохне, сонечко вийшло. А в мене отака вже зараз тут робота. Зараз покажу, яка в мене тут вариться. Поламала на кусочки наполовину. Кипить вона у мене від 20 хвилин до 30. Я вже дивлюся, от така вона невелика, молода, то їй багато й не треба. Коли 20 хвилин. Отак обматую в харчову плівку. І воно тоді дуже зручно в морозиловці. Навіть коли із полочки на полочку переложить, коли вже щось таке більше. Ну, отак, вже в нас закінчилася виборка біля хати малини. Зараз поважимо, скільки в нас її вийшло. Минулого разу було 5 кілограм, але це вже трошки більше підспіває, вже більше є. Зараз ми поважимо, бо я записую, з якої діляночки ми, скільки в нас виходить. Нам самим цікаво по кілограмах, скільки буде. Оце вже ваги Коля приніс. Покажу, яка вона, отака. Після дощу підсохла. Так, зараз я з цієї сторони. Це разом з ящиками. У нас 6 ящиків. Один ящик кіло 200. Це буде 7200. Зараз ми відмінусуємо. 25 140. Відняти 7 кілограм і 200 грам, то це виходить чистими 18 кілограм. Вже її більше є, вже вона така і гарніша. Вже і по грядочці видно, що вже червоніла, що вже трошки буде нам вибирати, що. Приїхали ми вже на поле. Сьогодні дощу так немає, але хмурно, трошки вранці пару капельок поморосив. Зараз покажемо, яка малинка тут у нас. Буде добавка до наших ящиків, що вдома. Оце за 2 дні, бо був дощ, то ми вже не вибирали. Оце вже сьогодні третій день, як вона вибиралася. Ну що ж, <laughs> приступаємо, а то ми все ходимо, настроюємося. <laughs> Коля, давай на мені зразу. Що, починаємо?
Угу.
Я буду два.
Коля в два. <laughs> Біля хати в нас вийшло 6 ящиків, а з поля привезли 5. Вибираємо ми, ну, нам не обов'язково все зараз, бо у нас заготівельники кожен день їздять, приймають по 25 гривнів. В Сарнах ми дзвонили на заморозці від 25 до 32, ну це там від сорту. Ну, у нас немає таких об'ємів, щоб возити так, трохи дорога, треба їхати. А стигне вона в нас не вся разом, щоб і біля хати, і на полі, щоб все разом ну, поспівала. Як ви бачите, в нас було 5 кілограмів, вже сьогодні 18, то вже і там ми трошки вибрали. Ну отак, завтра вже довибираємо, і на 8 соток у нас там також є малинка. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Вже я піду <laughs> готувати вечерю. У мене сьогодні голубці. Вчора в нас йшов дощ цілий день, то я голубців наробила. А Коля піде поратися. Помідорки наші поспіли, то вечеря у нас зараз буде. Дякуємо всім за перегляд. Підписуйтеся на канал, хто ще не підписався. Ну, звісно, ставте лайки, кому сподобалося. Всім пока!